Друзі, вітаю вас! З вами Svitlana Karpenko. В цьому відео поговоримо про МЛМ. Поговоримо відверто про мережевий бізнес. Чому я вирішила записати це відео? Тому що не секрет, що в суспільстві сформувалося досить негативне ставлення до мережевого бізнесу. Чому так сталося? Чому навіть самі мережевики соромляться свого діла, соромляться своєї справи, соромляться того, чим вони займаються? Так сприймає суспільство. І ті люди, хто ще не певен, хто ще якби не досяг успіху в мережевому бізнесі, новачки, вони якось себе так от почувають незручно перед своїми знайомими і незнайомими людьми і починають розказувати там щось розказувати. Чому так сталося? Чому ставлення таке сформувалося? В уяві багатьох людей мережевий бізнес – це, знаєте, така діяльність, коли треба бігати з торбами, впарювати, втюхувати, лізти в усі вікна, двері і так далі, і так далі. Навіть існує такий анекдот: хочеш зіпсувати день народження, запроси знайомого мережевика. Він тоді всіх гостей дістане своїм бізнесом, своєю продукцією і так далі. Скажу відверто, раз уж у нас така розмова відверта пішла, самі мережевики в цьому винні. Чому? Тому що замість того, щоб вчитися продавати правильно, щоб вчитися правильно просувати свій бізнес, ідуть шляхом найменшого супротиву, продають як вміють, а вміють так. Інакше не навчилися. Насправді продажі – це мистецтво спілкування між людьми. Це така діяльність, коли ми щиро цікавимося своїми клієнтами, їхніми потребами, проблемами і за допомогою наших товарів та послуг задовольняємо ці потреби. В результаті задоволені обидві сторони. Покупець задоволений, тому що він придбав те, що йому потрібно, те, що він шукав. А продавець задоволений, тому що він теж отримав результат. Цьому, звичайно, треба вчитися, вчитися, як я вже казала, готові не всі, бо це треба працювати над собою, треба виділяти для цього час. Ну, і от маємо те, що маємо. Ще один нюанс: підлили, скажімо, олії вогонь. Ті люди, які ведуть свою діяльність в інтернеті і ведуть її теж некоректно, тобто займаються спамерством, розсилають свої повідомлення, створюють групи, додають в ті групи своїх знайомих без їхньої на те згоди. Там інформація виключно рекламного характеру, тобто, знову ж таки, не хочуть вчитися, не хочуть працювати над собою, а от так працюють, як вміють. А вміють, знову ж таки, так, задовбувати, вибачте, людей.
Ну, я говорю, як є. Тому, ну, давайте все-таки я звертаюсь тут, можливо, мене слухають колеги-мережевики. Давайте вчитися працювати коректно, етично, розвивати наш бізнес красиво і змінювати ставлення людей до нашого бізнесу, тому що це цікавий бізнес, це красивий бізнес, він надає дуже багато можливостей. Я обожнюю цей бізнес і закликаю розібратися в ньому і подумати над своїм ставленням до нього. Далі ще один такий нюанс важливий дуже, друга причина така, от, яка вплинула на негативне ставлення до мережевого бізнесу, це фінансові піраміди. Багато людей плутають мережевий бізнес з фінансовими пірамідами. Чому? Тому що фінансові піраміди, вони використовують елементи мережевого бізнесу, і люди не розуміються, вони дійсно просто плутають. Ось, інші навіть маскуються під мережеві компанії, і тому я розкажу зараз про основні ознаки фінансових пірамід, чим вони відрізняються від мережевого бізнесу. Ну, перша ознака – це відсутність товару. Як правило, фінансові піраміди, вони, це ж шахрайська діяльність, зрозуміла річ, вони основані на тому, що залучаються кошти людей. Йде перетікання грошей від одних людей до інших. Ну, власне, від більшості до верхівки цієї піраміди, і збагачується невеличка кучка людей, збагачується дуже швидко, а більшість людей отримує негативний досвід, втрачає свої кошти і перекладає це там на мережевий бізнес, наприклад. Тому відсутність товару. Але, ну, є зараз уже ж, вони теж трансформуються, роблять висновки, деякі фінансові піраміди навіть пропонують нібито товари, якісь декларують якусь нерухомість. Ну, тут я можу зразу сказати, власного виробництва там немає. Якщо компанія і пропонує якісь товари, то це товари інших виробників. Вони просто укладають якісь договори з виробниками і цю продукцію в себе прайс, в себе на сайтах, на своїх ресурсах показують, що в них нібито є товари, якісь, в них якесь ведеться будівництво, ще щось, ще щось. Ось, і люди так, ну, дійсно, компанія якась солідна, і несуть туди свої грошики.
Ось друга ознака – обов'язкові інвестиції. Вірніше, не інвестиції, а внески так звані. Тобто, перш ніж вступити в цю організацію, я навіть бізнесом це не хочу називати, треба, звичайно, внести якісь кошти. Ну, наприклад, візьмемо 1000 умовних одиниць. Людина, щоб отримати доступ до цієї організації, до можливості заробити, до там якогось, можливо, ще й рекламного кабінету на сайті, ось треба заплатити гроші. Тобто, ну, люди платять гроші, все. Натомість не отримують нічого, ніякого товару, взагалі нічого. Є мережеві компанії, де також однією з умов займатися діяльністю мережевою, це якісь стартові набори продукції. Але тут суттєва різниця. Людина платить кошти, натомість отримує продукцію, причому продукції за дуже вигідною ціною. Компанії це роблять для того, щоб люди користувались продукцією, тому що взагалі діяльність в мережевому бізнесі, вона пов'язана з рекламуванням продукції, товарів. Да? І тому, ну, найкраще ми можемо рекомендувати будь-яку продукцію, якщо самі нею користуємося. Це абсолютно логічно і правильно. Ось тому тут теж треба розрізняти. Ми просто вносимо якусь 1000 умовних одиниць, чи ми купуємо якийсь набір продукції за вигідною для себе ціною. Це суттєва різниця. Третя ознака фінансової піраміди – це там привабливі прибутки за ваші інвестиції. Вам можуть запропонувати 10-20% щомісячно від ваших вкладень фінансових. Думайте добре, тому що, ну, підіть в будь-який банк, будь-який банк вам не запропонує таких відсотків. Ну, з чого береться прибуток взагалі? Друзі, давайте думати, звідки беруться гроші. Гроші беруться за рахунок інших людей. Все, інших варіантів немає. Немає виробництва, немає товарообігу, взагалі нічого немає. Існує тільки залучення людей з коштами. Все. Перетікання від одних до інших. І четверта ознака – це короткостроковість. Це такі короткострокові проекти, вони не існують більше там півроку, рік, півтора – це максимум. Хто мав досвід, хто вже стикався з фінансовими пірамідами, згадайте, скільки вони проіснували. Недовго. Ось тому, коли ви обираєте мережевий бізнес, і коли ви думаєте, коли в вашій уяві чомусь виникає фінансова піраміда, то ви просто подумайте, чи є там якась продукція, чи є там виробництво, Що вимагається з вас для того, щоб розпочати бізнес? Чи потрібні інвестиції? Просто інвестиції, знаєте, от одна справа купити набір продукції, інша справа просто заплатити гроші. А коли вам прибуток обіцяють величезний, там 10-20% щомісячно, біжіть якнайдалі від цієї пропозиції. І якщо ви, наприклад, цікавитесь компанією, і вона існує більше 5 років на ринку, ну це вже не фінансова піраміда. Ось вам і вся різниця. А щодо мережевого бізнесу, то тут я ще хочу про що сказати. Це абсолютно цивілізований, це законний, легальний бізнес. В усьому світі він існує, і в таких країнах, як Америка, Японія, він чим далі, тим більше набирає популярності, тобто багато дуже продукції продається саме через мережевий бізнес. І навіть скажу більше, в деяких університетах вивчають мережевий маркетинг уже. Чому? Тому що це ефективний спосіб просування товарів. І чим відрізняється мережевий бізнес від традиційного бізнесу? Все дуже просто. В традиційному бізнесі для того, що є виробництво продукції якоїсь і є кінцевий споживач. І щоб цей кінцевий споживач купив продукцію, здійснюється рекламна діяльність. І компанії досить суттєву частину свого бюджету витрачають на рекламу, щоб ми її бачили і обирали саме ті чи інші товари. А в мережевому бізнесі так само є виробництво, є якась продукція, але компанії мережевого бізнесу, вони не тратять кошти на рекламу. А якщо і роблять рекламу в засобах масової інформації, то це дуже рідко. В основному ці кошти, той рекламний бюджет, який в традиційному бізнесі йде на рекламу, в мережевому бізнесі він йде на людей, які здійснюють рекламну діяльність. Тобто є компанія-партнер, компанія, яка виробляє якусь продукцію, і є люди, які цю продукцію реалізовують. Вони здійснюють рекламну маркетингову діяльність, консультаційну діяльність. Тобто вони знаходять інших людей, діляться інформацією про продукцію, про можливості заробітку і так далі. І в результаті цієї діяльності створюється товарообіг певний, і за цей товарообіг компанія-виробник своїм партнерам виплачує комісійну винагороду, замість того, щоб платити за рекламу. Ось така різниця між традиційним бізнесом і мережевим бізнесом.
І це законно, це легально, в цьому немає абсолютно ніяких сумнівних речей, немає речей, за які, ну, було би соромно. Тому не варто соромитися свого діла. Треба просто розібратися, в чому переваги мережевого маркетингу, в чому відмінності його. Це насправді дуже цікавий бізнес, який дозволяє багато чому навчитися, який дозволяє попрацювати над собою. Це такий суттєвий особистісний розвиток, це можливість заробляти пристойні кошти, це можливість вибору, коли працювати, з ким працювати, в якому форматі працювати. Тобто дуже багато-багато переваг. Є тільки один недолік – це бізнес. І тому на початку, коли ми розпочинаємо свою діяльність, більше часу ми витрачаємо на те, щоб робити якісь дії, а віддача вона приходить не зразу. І не в кожної людини достатньо терпіння, щоб створити дійсно той товарообіг, за який вже була б, ну, така суттєва винагорода, такий дохід, коли можна було б жити так, як хочеться жити, подорожувати, насолоджуватись життям, отримувати подарунки, причому такі коштовні подарунки. Це все є в мережевому бізнесі. Просто не у всіх вистачає терпіння і не всі готові докладати зусиль, не всі готові працювати над собою, не всі готові навчатися. Тому я колег МЛМ-підприємців закликаю до спілкування, до обміну досвідом. І давайте навчатися, розвиватися і вести наш бізнес етично, красиво, щоб змінити ставлення в суспільстві до нашого бізнесу. А ті, хто в пошуку, хто, знаєте, от, ну, хотів би мати бізнес, хотів мати власну справу, але не має коштів для того, щоб інвестувати їх у бізнес, тому що не секрет, традиційному бізнесу без інвестицій ніяк. В мережевому бізнесі це ще одна з переваг, можна розпочати діяльність без інвестицій. Якщо ми інвестуємо якісь свої кошти, то це в першу чергу ту продукцію, яку ми популяризуємо, це абсолютно логічно користуватись так продукцією. Ми інвестуємо в своє навчання, в свій розвиток і так далі. Тобто тут немає якихось таких інвестицій, коли ти платиш гроші, просто якісь внески ні за що. Ось. Тому, хто хоче мати власну справу, в кого немає великих можливостей вкладати великі гроші в розвиток бізнесу, то мережевий бізнес – це якраз чудова можливість розпочати ту саму власну справу. І я закликаю до співпраці, хто шукає компанію для партнерства. Я співпрацюю з однією з українських компаній, обрала саме українську. І не тільки тому, що в мене є патріотичні почуття, а тому, що тут є прості економічні обґрунтування, продукція, яка виробляється у нас в країні, вона більш доступна для наших споживачів. І просувати таку продукцію набагато простіше, ніж продукція іноземного виробництва, тому що продукція аналогічної якості іноземного виробництва, вона буде в 3, 4, 5 разів дорожча. Ну, це зрозуміло всім. Ось тому, хто шукає таку компанію, хто шукає такі можливості, кому потрібен наставник, який поділиться своїм досвідом, навчить, спрямує вас до результату. Ласкаво прошу до мого бізнесу, до співпраці, долучайте до друзів на Facebook, пишіть в приватні повідомлення, якщо вам цікаво, поговоримо. Дякую за те, що дивилися це відео. Сподіваюсь, що вам було корисно. Підписуйтесь на мій канал, я буду далі ділитися своїм досвідом, своїми роздумами про мережевий бізнес і не тільки.